Це Анжеліка Чорноморець, терапевт, головний лікар клініки Лікамед. Колоти чи боятися омолодження і корекція переорбітальної зони ідеальним філером? Доброго дня, шановні колеги. По-перше, хочу сказати дякую організаторам за цю подію. По-друге, хочу сказати дякую нашим захисникам за те, що ми маємо змогу сьогодні тут знаходитись, що ми маємо змогу працювати і дарувати нашим пацієнтам вроду, красу та здоров'я. Дякую. Мене вже представили. Мене звати Чорноморець Анжеліка Віталівна, я власниця клініки Лікамет, Київ, Київ-Дубай. Сьогодні я буду розповідати про омолодження і корекцію. Зони навколо очей, парпебрамулярної зони. Ідеальними, на мій погляд, філерами, ми здеститек філер. Доповідь на мій власний розсуд та з мого власного досвіду. Досвіду не лише як лікаря, але як пацієнта. Декілька років тому я мала блефаропластику нижньої частини і мала дуже сильні ускладнення, було багато корекцій іншими філерами, набрякання, контурація, розчинення. Тиндаль, дуже багато цього. До мого знайомства з даним філером. Трішечки розповім про філер, а потім вже про власний досвід. Так. мезоестетик філлер має у своєму кейсі три препарати: Мезоестетик Proculear, мезофіллер Global і мезофіллер інтенс. Показання прибирає зморшки, обвисання дерми. Вади шкіри відновлює та оновлює, Три реологічні філери поперечно шити гілоронової кислоти, універсальні ефективні філери максимального рівня клінічної доказової бази. Як ви бачите, різна концентрація гілоронової кислоти 15, 20, 25 Модуль пружності 115, 210 320. Модуль в'язкості 173044. Біосомічний повністю ресорбується, Мінімально інвазивний. Миттєвий результат з першого сеансу. Тривалий стільки ефект. Технологія Денси Матрикс є максимально безпечною. Ефективний процес модифікації, жорсткий король, контроль ключових параметрів лужності та температури, високий ступінь поперечної шивки. Найменша кількість БДДЯ – 0,05. Можете сфотографувати менше коментів буде. Філери працюють у різних зонах корекції. Ви можете коригувати зморшки чола, міжбрівні зморшки. Зморшки переокулярної області, мішки під очима, пероральні зморшки, зморшки носогубної складки, підтяжка повік, шепінг спинки носа, безпосередня корекція серединної частини обличчя, корекція велицевої зони, підняття кутків губ, збільшення об'єму губ, виразність, чіткість обличчя, контурів, шепінг підвирідочної зони. Але я хочу зупинитись саме на «Пероколар». Це нова концентрація гіалуронової кислоти 15 мг на мілілітр показання зморшки зовнішньої частини ока перокулярної зони. Стандартний шприц наповнений 1 мл, має дві атравматичні голки у комплекті, також має канюлю 25 на мл. Даний препарат має найнижчу гідрофільність, чудово тримає об'єм у найделікатніших зонах, таких як парпебральна борозда, переорбітальна зона є найбільш делікатною та чутливою зоною обличчя. Рання старішення цієї області зумовлена її анатоміко-фізіологічними особливостями: тонкий прошарок дерми, позбавлена ПЖК, активність кругової м'язи ока, особливості будови черепа і резорбція кісткових структур. Ослаблення зв'язочного апарату переорбітальної зони, поверхневі і глибокі живи компартменти, які дають вологоутримуючу роль. Крім того, це небезпечна зона. Все це вам відомо. Для корекції даної зони мій препарат вибору це філери від компанії Filler Perocolor. Це м'які філи гіалуронової кислоти, які підходять для роботи корекції насослізної парпебральної та парпебрамалярних борозин. Даний філер є негідрофільним і не дає відсрочених набряків, також він не дає ефекту тиндаля. Чого бояться ваші пацієнти при даній корекції? Набряку. Так? Вони бояться набрякати. Але не з цим філером. Назвичайно низький фактор набухання і технологія Densive Matrix дає нам змогу гарно пропрацювати дану зону, зробити гарну корекцію без відстрочних ускладнень. Трішечки зупинюся на техніках. Носоволоцева запалена, слізна борозда 0,3 мм на сторону. Супраперіостальну ми використовуємо канюлю 25 або 22 на 50 мм болюс плюс лінійно. Парфебромалярна 02 на кожну сторону, супраперіостальну канюля, лінійна або болюсна техніка. Зморшки переокулярної зони, поверхнева дерма, голка. Також ви можете пропрацьовувати кільця венери, зони маріонеток. Кільця венери дуже класно пропрацьовуються у техніці бланш або лінійно-ретроградно. Можемо приподимати кутик брови. Тоді це голка, поверхнева дерма, болюс. Далі. далі будуть приклади а, прохання. Якщо фотографуєте, не викладайте, це все реальні пацієнти, це пацієнти нашої клініки. Так що, будь ласка. Корекція проводилась. А, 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 майже всі фотографії зразу після процедури буду пояснювати, що де. Заповнення фарпобрамулярної борозни використовували канюлю 25 гейдж, суперпереостальну. медіальний куточок було два болюси, далі лінійно-ретроградно ретроградна. З Розворотом на латеральну зону. Набрякова пацієнтка з даним філером я не боюсь працювати у даній області. Відсрочені результати ми бачимо, що набряку немає і немає тиндалю, як я вже казала. Далі, як бачите, пацієнтку, ну, в принципі, можна вже було відправити до хірурга, але не всі вони хочуть хірургію, вони все ж таки хочуть малоінвазивні процедури. Тоді корекція: парпа брамалярна, супраперіастально, болюс. У медіальному куточку було введено по два болюси: десь 01-02, з виворотом на латеральний куточок, лінійно-ретроградно. А на латеральному кутку краще залишати болюсами. І масаж я не проводжу. Я запрошую на повторний огляд за два тижні. В першу корекцію ми робимо один філер і вважаємо, що краще трішечки десь 20-30% не докоригувати, щоб не було гіперкорекції. Дана пацієнтка, вона, як і всі наші пацієнти, зараз зробили ін'єкцію, поїхали, і ти їх не бачиш. Ця пацієнтка зробила в мене процедуру до початку війни, і в клініку вона повернулась десь два тижні тому. Нічого по обличчю не робила. Минуло два роки. Наразі ми бачимо, що корекція в неї збереглася десь на 50%. що дає змогу розуміти, препарат дійсно стоїть стабільно, він не мігрує, він не дає гідрофільність, він не дає тиндаля і гарно працює у даній зоні. Дуже молоденька дівчинка, дуже тоненька дерма, дуже обережно коригували, зовсім поверхнево, але ось такий результат отримали. Більш літня набряковий морфотип. Така аналогічна корекція, можна сказати. Це фото зроблено десь за 3-4 місяці. Пропрацьовувалася повністю і внутрішня сторона, латеральний медіальний куточок з виходом на вилицю. Ось такий результат ми досягнули. Літня жінка. Ось така корекція в одну процедуру, фото зразу після корекції. Молоді очки, але такий похмурий трішечки погляд, освіжили. Підходить препарат для корекції чоловіків. Тут було введено два шприці. Це той рідкий случай, коли дійсно два, і це необхідно. Це дуже рідко, коли буває. Мабуть, що спутані слайди. О, ось видна бокова проекція, краще буде видно. Тут вводилось лінійно. Стоїть, що є болюс, але ні. Тут болюсів не було. Тут були лінії. Повернусь. Зовсім мало було введено, десь близько 0,2 на кожну сторону зовсім поверхнево. Ось така набрякова трішки. А, дуже здорово ми бачимо стан якість дерми. Якщо ви поглянете, зморшки також стали менше. Якість дерми змінюється після введення препарату. Піднімається не лише западіння, а й стан якість дерми змінюється. На цій пацієнті хочу зупинитись. Це кейс, схожий на мене. Майже такі очі я також мала. В неї також нижня блефаропластика. Через рік має ось такі очі. Негарно, навіть фото, чесно скажу, не передає тієї ситуації тієї картини, як дійсно було. Коригували у два етапи: спочатку виконали один мілілітр, пройшло два місяці. Вона повернулася. Результатом вона була задоволена, але ми бачили, що також треба додати. Додали. Змінився, мені здається, навіть погляд. Набряковий, дуже набряковий морфотип даної пацієнтки, філорів дуже боїться. Не хочу, не буду, але зробили. Зараз задоволена повторюємо. Літні, літні пацієнти з дуже тонкою дермою. Працюємо, не боїмось. Дуже гарний результат. А, мабуть, ще має бути відео. Да? Виконуємо корекцію карфабромалярної порости, препарат Мезорістий перокола. Ми вже зробили прокольчик, заводимо супропереостально і будемо викладувати лінійно ретроградно і болісно. Будемо встановлювати один болюс і далі лінії. Бачите, заведення дуже глибоке. Канюля не контурується, поверхнево не викладаємо. Так виглядає обличчя. а Також тут встановлювали не лише парпабрамалярно, також на сугубку пропрацьовували пропрацьовували глобалом. Ось така корекція. У мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ви будете коригувати. Не будете боятись. Боятись не треба. Треба працювати у доказовій базі, знаючи чим і знаючи як. Дякую. Дякуємо, пані Анжелі.